Минулорічна каша. Жив був в Нурлані селянський хлопець, і зібрався він одружитися. А матінка у нього була жінка охайна і будинок свій завжди в чистоті тримала. Люблю, щоб кругом все прибрано було, щоб ніде ні пилиночки, казала вона. Ось і синові хотілося дружину таку ж охайну, як і мати, щоб чисто готувала та горщики, щоб у неї блищали. Тільки як довідатися, охайна вона або нечупара? Думав він, думав і під кінець надумав. Обмотав пальці полотном, прикинувся, ніби у нього рука болить, і пішов. Прийшов він на хутір, де у господарів дочка була на виданні, і давай свататись. Прийняли його, як водиться нареченого приймати, з пивом і з брагою, з їжею і веселою бесідою. Завели розмову про те, про се, а потім стали питати, що це у нього з рукою сталося. Так, троль мене в палець вкусив. І не лісовий троль, не гірський, а болотний. З усіх тролів він самий злющий, в кого я тільки не був. І в лікарів, і у ворожок. Тільки немає такого засобу, щоб моїй біді допомогти, каже хлопець. Поки живий, від будь-якого лиха засіб знайдеться, від однієї смерті не врятуєшся, кажуть господарі. Ваша правда, кажуть, є один засіб, мовив хлопець. Який же? Запитує господарева дочка. Каша минулорічна. Натреш кашею руки, все і пройде. Та тільки де таку кашу знайдеш? Наші господині горщики до чиста відшкрябують. Вчорашню кашу і то рідко де зустрінеш. Де вже тут минулорічну знайти? Ха-ха-ха, зареготали мати з донькою. Такого добра та не знайти. Ну ми від твоєї біди засіб знайдемо. У наших мисках, горщиках, в старих чавунах не те, що торішня каша знайдеться, але й така, що 7, а то й 14 років стоїть. Ось тобі і охайна наречена. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!